Росія атакувала підстанцію тимчасово окупованої Запорізької АЕС. Це інформація від Міненерго. І як наслідок знеструмлено одну з ліній живлення самої станції. Вона опинилась на межі блекауту. Наскільки це небезпечно, чи не станеться витоку радіації, наскільки захищені інші атомні станції в Україні та їхня інфраструктура? Бо ж минулого тижня президент Зеленський вже застерігав, що Росія планує такі атаки. І зрештою, до чого тут корупція? Про це і не тільки говоримо з народним депутатом, першим заступником голови Комітету парламенту з питань фінансів, податкової та митної політики Ярославом Железняком. Вітаю вас.
Доброго дня.
Минулого тижня президент Зеленський під час виступу на Генасамблеї ООН заявив, що Росія готує удари по енергооб'єктах. І двічі поблизу наших станцій пролітали шахеди, а загалом за останній місяць ракети дронів над станціями було близько сотні. Зрозуміло, що Росія вдається до свого улюбленого прийому, залякування, але мова не про це. От що дивно, в той день, як виступав президент, стало відомо, що компанія «Енергоатом» уклала угоду на понад півмільярда гривень на проєктування і будівництво захисної споруди на Рівненській атомній електростанції. Це інформація від журналістів проєкту «Наші гроші». Тобто гроші виділені чи вже навіть списані. Про загрозу відомо, я так розумію, давно, але самих споруд для захисту ще немає. Чи вам щось про це відомо?
Дивіться, це дуже легко перевіряється. Це насправді ми бачимо ці тендери в системі Прозоро. Якщо ці тендери проходять, це говориться про те, що тільки ведеться робота, ми не знаємо на якому етапі, але тим не менш, ну, напевно, точно не на фінальному. А мова йде не про атомні електростанції, як хтось може подумати, а от якраз ту інфраструктуру, яка передає в мережу, умовно, я так трошки спрощую, енергію, яка виробляється цими атомними електростанціями. Коли ми чуємо, що ворог хоче атакувати, то знову ж таки немає тут ризику, ну, щонайменше, якщо він буде такий масштаб атак робити, про витоку якоїсь там радіації, ну, тому що у нас достатньо сильне захищення атомної електростанції, і не думаю, що і ворог буде саме їх атакувати. А от інфраструктуру поруч, що призведе до того, що атомна енергетика буде тимчасово чи постійно відключена від загальної мережі, ну, бо цей ризик, він достатньо зрозумілий, і вони вже це декілька разів намагалися зробити, і, на жаль, деякі рази були для них успішними. І тому важливо захистити ці трансформатори, всю інфраструктуру, яка передає цю енергію. Чому через 3 практично роки повномасштабної війни ми досі цього не зробили? Ну, відповідь тут, відверто говорячи, Пробачте, процитую якраз того самого Юрія Ніколова, який писав в «Наші гроші» цю інформацію, що корупція породжує рукожопість. Да? Ну, це прямо про міністра енергетики, який через своїх людей контролює Енергоатом, і Енергоатом в цілому став такою великою корупційною годівницею.
Тобто це їхня відповідальність Енергоатому та Міністерства енергетики, що не захистили АЕС і, відповідно, ті розподільчі станції, про які ви говорите раніше.
Я переконаний, що політична відповідальність в першу чергу лежить на міністрі, сказав би ще на керівнику Енергоатому, але це його підлеглий і, чесно говорячи, ну, там мало він що впливає в системі прийняття рішень.
А от цікаво, чи відомо вам стосовно захисту об'єктів, які проводили Укренерго? Я так розумію, що там набагато швидше йшов процес і набагато раніше вони готувалися. Чи правильно я розумію?
Ну, Укренерго зробив це значно швидше, дешевше і ефективніше. Якраз в тій публікації про побудову захисних споруд, знову ж таки, пан Юрій Ніколов, він наводить приклади схожих об'єктів укриттів для схожого об'єму, і вони були в рази 4-5 дешевше. Кошториси побудови таких укриттів ми не бачимо, їх спеціально скривають. Навіть для цього парламент окремий закон прийняв, щоб зараз якраз зобов'язувати, да, розкривати кошториси. Але минулого року ми на ТСК по закупівлям розглядали кейси, де, ну скажімо, був виток інформації, ми побачили, що, ну, м'яко говорячи, ціни на матеріали, які використовуються для укриттів Енергоатому, вони в рази завищені навіть порівняно з тими ж самими об'єктами, які будували ті ж самі, наприклад, Укренерго.
Угу. Як ви думаєте, чому так?
Я думаю, що це питання це тому, що Енергоатом став такою грошовою коровою або корупційною годівницею, називайте як угодно, для чинної системи влади, зокрема, де це є головною функцією міністра енергетики.
Ви думаєте, таким чином відмиваються кошти?
Ну, напевно, це не відмивання, це крадівництво все ж таки називається. Дивіться, саме для цього парламент викликав 270 голосів, було міністра енергетики пояснити, да, багато корупційних скандалів.
Але я так розумію, він не прийшов тоді у парламент.
Він спочатку не прийшов, потім в прямому сенсі сховався за кріслом від народних депутатів, і досі цього звіту не було, ну, хоча б відверто говорячи, мені здається, все зрозуміло. Ще раз, Енергоатом багато претензій, окрім укриттів, але так чи інакше всі вони стосуються корупції.
Якщо повертатися до історії Запорізької атомної електростанції, чим нам загрожує якраз таки оці обстріли росіян? Для чого вони, власне, це роблять? Знову ж таки, для того ж залякування?
Ну, я думаю, що, дивіться, Запорізька – це окрема історія через очевидну окупацію і, ну, фактично не роботу, да, цієї станції. А коли ми говоримо про всі інші, то зараз атом і гідроенергія стали, ну, фактично головним суб'єктом генерації всієї електроенергії, яка, ну, майже всієї, да, яка у нас є в Україні. Тому для того, щоб зробити блекаути, відповідно, від цього і робить ворог, напевно, і переслідуючи в тому числі і певні цілі по ІПСО, тому що, ну, країна, яка пережила Чорнобиль, звичайно, дуже з великою чутливістю відноситься до будь-яких новин, що стосуються атомних електростанцій.
Чутлива, так. Якщо повертатися до теми енергоатому, днями, зокрема, СБУ затримала одного з топ-менеджерів Олександра Скопича. Про це писав той же співзасновник проекту «Наші гроші» Юрій Ніколов. Скопича підозрюють у корупції. Він начебто вимагав хабару 100 тисяч гривень за розв'язання питання із поставками пального. І такі новини, ну, звісно, вони точно не піднімають рівень довіри до України від міжнародних партнерів. І от, зокрема, як вже пише видання Financial Times, саме через корупційні скандали «Енергоатом» навряд чи зможе залучити мільярди доларів на будівництво 4 нових реакторів. А це, як стверджують в Міненерго, дуже потрібно. І пояснюється тим, що 3 діючі атомні станції України виробляють майже половину електроенергії країни, і через 10 років 2 реактори треба буде замінити. Але от чи дійсно це так? Знаю, що питання доволі дискусійне, чи тут теж може критися корупційна складова?
Ну, по-перше, давайте розберемося, що таке будівництво нових атомних реакторів і блоків. Це історія, яка в країнах, які відомі своїми, да, підходами в гарному сенсі цього слова до великих проєктів, займає десятки років. Ну, це навіть не 10 років. Тому для того, щоб отримати хоч один блок, то треба зараз починати будувати, і десь у 2040 році, це в найкращій ситуації, ми отримуємо щось додатково в систему. Ну, по-перше, те, що пропонувалося Міністерством енергетики, там взагалі вони хотіли там болгарські, але насправді російські технології. По-друге, ну, звичайно, мені здається, що зараз у нас немає зайвих грошей, які ми могли би вкладати в історії, які спрацюють через 15-20 років. Для цього чого це,
І наскільки це безпечно під час війни будувати нові реактори теж?
ну, поки вони не працюють, напевно, там немає таких там великих ризиків, але, ну, ще раз, якщо ми хочемо щось будувати, напевно, фортифікації точно більш корисніше зараз.
А що стосується, навіщо це робиться? Ну, дивіться, у Енергоатома є зараз збільшення прибутків. Вони в першу чергу відбудуться через те, що вони будуть менше витрачати так назване ПСО, і відповідно у них буде залишатися більше грошей, які держава забере потім у вигляді дивідендів. Який варіант є у людей, які хочуть нажитися на цьому і не віддати гроші в бюджет, це почати щось будувати, витрачати кудись ці гроші. Ось таке велике атомне будівництво – це чудова в лапках ідея, як зробити багато тендерів, закупівель і ремонтних, і будівництвих робіт, яких, звичайно, ну, ніхто особливо не переконтролює. Я впевнений, що вони б назвали це секретними або якимись закупівлями, що не можна ж ніякому разі видавати ворогу ціну, за скільки там закуповується бетон чи щось подібне для цього будівництва. Ну і це така ідеальна корупція, яку важко прослідкувати і контролювати. Добра новина, що законодавство України говорить про те, що ви не можете почати будь-яке будівництво нових атомних блоків без змін без прийняття відповідного закону України про початок такого будівництва. Парламент не пропустив цей закон, не повірив міністру енергетики, скільки він там його міньйони не бігали і не просили, і не переконували різними способами депутатів за це. Тому поки що це питання знято з порядку денного. Звичайно, ніхто пану Галущенку або Котяну, який очолює Енергоатом, гроші в руки із міжнародних партнерів не дасть. І Financial Times достатньо правдиво написали, чому.
Угу. Тобто, я так розумію, що будівництво реакторів так і не розпочалося, правильно?
Поки воно точно не розпочалося, і у мене є відчуття, що і не розпочнеться. Але це не заважало певним корупціонерам цій системі вже почати, наприклад, закуповувати якісь там бульдозери, ці пересувні будинки для тих, хто буде будувати, і таке інше.
Цікаво.
Тому трошки грошей вже встигли туди витратити.
Ще будівництво не почалося, але гроші вже трошки розікрали. Це дуже, дуже цікаво, на жаль.
Напевно, не хочуть збивати руку.
Угу. Зрозуміло. Якщо казати щодо нас, українців, як це може все на нас впливати, і, зокрема, захист підстанції АЕС, як це відобразиться на споживачах, якщо Росія все-таки наважиться бити по цих станціях, по цих об'єктах?
Ну, дивіться, якщо говорити про те, що приблизно, ну, залежно від періоду, але давайте так, 80% нашої електроенергії зараз це атомна електроенергія. Ну, уявіть, що при тих вже проблемах, які ми бачили літом, ще буде мінус 80%. Ну, от так воно і відображиться. Я сподіваюся, що це, ну, такий, скажімо, дуже песимістично, катастрофічний сценарій, і все буде набагато краще, і ми зможемо пройти цю зиму з мінімальними втратами оці ще додаткових об'єктів енергетичної інфраструктури, але, ну, ще раз, літом бачили, наскільки було проблем. От одна із причин – це те, що блоки були в ремонті. Це нормально.
Угу.
Блоки мають іноді входити в ремонт, там заміняється пальне, ну, це процеси, які дуже сильно регламентовані, і МАГАТЕ, і всі інші слідкують за цим дуже уважно, але от коли не працювали буквально там один і два блоки, ну, ми вже побачили, наскільки це проблема для нас, і, ну, щонайменше я і моя родина точно сиділа достатньо довгий час без світла кожен день, тому що ми економили електроенергію як Київ.
А чи є варіанти якраз таки, як їх захистити, і чи можливо взагалі всі об'єкти захистити атомною?
Колеги, ну дивіться, тут же ж треба розуміти, що таке захист. Якщо ми говоримо про захист від шахедів, ну це там цих захистів є певний рівень, да, там рівень 1, рівень 2, рівень 3. Простий – це мішками обкласти, і це, на жаль, теж Енергоатом робив. Другий – це, ну, умовно захист від шахедів, третій – це от такі, ну, вже саркофаги, які захищають від, в тому числі, і певних попадань ракет. На жаль, захистити від прямого влучання ракети майже неможливо. Там у нас було багато дискусій чомусь про українську ТЕЦ, Трипільську, яку, ну, влучила ракета. Ну, sorry, як ви уявляєте, має виглядати захисна споруда, яка захистить від прямого влучання ракети.
Угу.
Ну, це
Ну, зрозуміло, що конфайнмент навіть на Чорнобилі будувався не один рік, так.
саркофаг з Чорнобиля. Ну і вартість, і складність цього будівництва, вона, звичайно, зашкалює. Більш того, вороги використовують комбіновані атаки, коли це і шахеди, це кластерні бомби, які потім, окрім того, що влучили, вони ще валяються на території, ну, банально туди людей не можете запустити без розмінування, тому що вони підірвуться і, відповідно, це ризик для життя. Це ракети, кінжали, ну, все це, на жаль, ворог починає вміло використовувати, і це великий виклик для нашої системи ППО і подальшого захисту всієї енергетичної інфраструктури, в тому числі, яка присутня на атомних електростанціях.
Дякую вам за розмову. В ефірі Oboz.TALK був народний депутат, перший заступник голови комітету парламенту з питань фінансів, податкової та митної політики Ярослав Железняк. Пишіть свої думки щодо тем, які почули. Обговоримо разом. До зустрічі.